Всім привіт! Єдина книжка, яку я не наважилася навіть почати читати, хоча купила теж досить давно, «Сіль для моря» або «Білий кит» Анастасії Нікуліної. Я прочитала, в принципі, коротко, що й до чого, і тут всередині ідея книжки «Сіль для моря» зародилася давно. Спершу це мала бути коротка філософська повість у стилі «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері про 14-річну дівчинку, літню жінку в інвалідному візку та їхню дружбу, що зароджується на березі моря. Я навіть спершу опублікувала коротенькі уривки з рукопису в соціальних мережах. Якоїсь миті я збагнула, що цьому творові затісно в межах оповідання, і відпустила його. З одного боку було важко, герої відмовлялися вписуватися у продуманий сюжет, але коли я дозволила їм жити так, як вони хотіли, стало легше. Так персонажі почали розкриватися неочікувано. Вірю, що «Сіль для моря» може стати путівником у те, про що ми навіть не здогадувалися, містком від батьків до дітей і навпаки. А ще дасть змогу зрозуміти, що кожен наш вчинок має наслідок, дива трапляються, а за злочини завжди чекає розплата у цьому чи в іншому світі. Колись я до цієї книжки точно доберуся і знаю, що вона мене стопроцентно не розчарує, а дуже сильно вразить. Саме тому я чомусь поки не готова. А ви читали?